Всім привіт! І ми приїхали в Бельгію, і я вам сьогодні покажу занедбаний завод в місті Charleroi в Бельгії. Погнали! Ось нас зустрічає величезна кількість сміття, і ми вже проникаємо до занедбаного заводу. Я вже відчуваю адреналін, бо я дуже давно не була в занедбаних місцях. Якась стежка. І ось сам завод. А от поруч домівки, де живуть бельгійці. Машина і жилі домівки. Вон он цей завод починається. Дуже кріпове місто. Дуже кріпово тут. Що ж нас чекає? Дуже кріпове місце, і мені трошки моторошно, тому що я дуже давно була в занедбаних місцях, таких як цей завод, і починає грати адреналін. Хтось забув шолом від мотоциклу. І зараз ми заходимо всередину. Ого, ти що? Ого!
Oh my God. Oh my God. Подивіться, що я знайшла. Чиюсь весільну сукню. І там далі фата. Хтось загубив після весілля. Ось така кріпова будівля. А, ще якась фата. Точно тут було весілля сталкерів. І дрова. А унизу такі кущі. Дроти. А що там? Також кущі. І далі там йде місто Charleroi. О, підвал, basement. Угу. Very creepy. Фата знову, дуже багато фати тут. Мені здається, що зараз обвалиться дах. І ось ця зловіща сукня і фата. А це наступні люди прийдуть і злякаються, тому що подумають, що це сукня від якоїсь вбитої жінки, а може воно таке є. Дуже швидко проходжу цей дах, бо можна обвалитись і потрапити у підвал. І ми заходимо у наступну секцію. Це, мабуть, була якась велика зала.
Також підвал, якісь сапоги. А ось і сукня, яку ми повісили. І вона іздалеку виглядає як дух, як привид. Начебто із фільму жахів. Так, прийшли в іншу залу. Тут така, такий дах. І здалеку здається, що це дуже кріпове місце. Все зруйноване, майже немає стекол і все в графіті. Ну і сміття, як завжди. Говорю дуже тихо, тому що тут можуть ходити різні маргінали, також може ходити поліція. От, і просто різні кримінальні особистості, тому ми говоримо тихо, ми ходимо тихо. Це не так, як в Україні. Тут трішки інакша ситуація, зв'язана з занедбаними місцями. Дуже багато кримінальних особистостей може бути в цих місцях, нелегальні мігранти. І тому я говорю тихо, тому що можна потрапити на деяких не дуже гарних людей. Є. Так, і йдемо в більш темну частину. Так, йдемо сюди. Тут ще більш кріпово. Let's go. Окей.
Так, і піднімаємо ще вверх. Дуже багато лаванди тут. І там якісь спалені диски, дроти і багато всякого сміття. Угу. Ого, побачили чиїсь речі, ми тут не самі. Ого, ти шо? Ого. А тут насипано дуже багато землі. І ми тут не самі, але я знімати людей не буду, тому що тут не можна знімати без дозволу чужих людей. Якась ковдра. О, ланцюжки. Та ти що? Дроти, ланцюжки. Знову відсутні шлакоблоки і знову тут дуже великі дірки, як на даху, так і на підлозі. Дуже великі дірки, і тому треба ходити обережно, тому що один такий неохайний крок, і ти опинишся там унизу.
Ми тут не самі, ми побачили ще двох французів, е, телерепортерів, які один одного фотографують. От, але я їх не знімаю, тому що їх не можна знімати. Але я трошечки ось зніму там в правому кутку, якщо ви побачили двох людей. От, тому тут багато урбан-туристів, урбан-блогерів, сталкерів, репортерів, журналістів. Коротше, дуже багато всіх. Ой, якийсь занедбаний гараж. Повно графіті в Бельгії та Німеччині. Це прям вайб і мода на графіті. Йдемо вниз. Ох. О, ультрас. Угу. В кожній країні існують свої ультраси. В Бельгії також ми спостерігаємо ультрас. В Нідерландах я також бачила дуже багато написів ультрас. Но у нас в Україні їх дуже повно. В кожній країні є свої патріоти і футбольні фани. Все, вже будемо спускатись, бо скоро потемніє. Тут дуже небезпечно.
Вилажу з цих кріпових міст. Все, я вилізла із кущів. Вже заходить сонце. І ми будемо звідси виходити. Ну все, з цього об'єкту ми виходимо. Відео обов'язково буде в Ютубі. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Тому що я дуже давно не знімала занедбаних будівель. Тому посилання буде в Ютубі на моє відео. Переходимо і дивимось. Всім па-па! Ось і місця, де розташований цей завод. Дуже схоже на Україну. Бельгія знаходиться на півдні від Нідерландів, і тут спекотніше, і відчувається вайб України. Ось поля на горизонті, дерева, отакі кущері неохайні, бо в Нідерландах все дуже охайно. А в Бельгії зустрічаються неохайні кущері, чигирі, отакі села, крани, кукурудза. Все як в Україні.